Ерготерапія, лікувальні масажі та фізіопроцедури. Та це ще не весь перелік послуг, що надають у оновленому відділенні реабілітації та відновного лікування при міській дитячій лікарні. Завідувачка відділу розповідає, проходити реабілітацію тут можуть діти віком до вісімнадцяти років з патологіями або порушенням опорно-рухового апарату.
Тут е, можуть е, проходити профілактику дітки, е, реабілітацію проводити дітки з такими патологіями, з Д Ц П, е, сколіотичними поставами, якимись ортопедичними порушеннями. Вони звертаються до наших спеціалістів, вони їх оглядають, дають, виставляють діагноз, якщо потрібна якась діагностика, вони призначають і назначають реабілітацію.
Особливістю відділу є басейн, адже, за словами медиків, плавання дає неабиякі результати під час лікування та реабілітації. Проходить курс відновного лікування й десятирічний Макар Тарновський, в якого діагностували сколіотичну поставу.
Я ходив до лікаря, і мене лікар відправив на лікувальне плавання. А найбільше мені подобається на спині плавати і руками відштовхуватися.
Інструкторка з лікувальної фізкультури розповідає, для кожної дитини обирають свої ефективні вправи, які допомагають або розслабити м'язи, або ж навпаки зміцнити їх. Також проводять як групові, так і індивідуальні заняття.
Це оздоровлення, зміцнює м'язи. Дітям, в принципі, деяким дуже подобається плавання, вони від цього кайфують. Я даю вправи на зміцнення м'язів рук, м'язів ніг. Буває, що виконують тільки там руки, тобто працюють тільки руки, десь працюють тільки ноги. Буває, що підключаємо як і руки, так і ноги, тобто все робимо поступово.
Кожну вправу ретельно розробляли інструктори буквально за кілька курсів комплексних заходів, зазначила директорка медзакладу Ольга Бойчук. Адже таким чином відновне лікування дає хороші результати.
Перш ніж потрапити на лікувальне плавання, у нас має дитину оглянути або лікар-невролог, або лікар-ортопед, який вважатиме за потрібне скерувати дитину на реабілітацію, а вже лікар-реабілітолог, фізична медична реабілітація, скеровує дитину на лікувальне плавання. Для того, щоб потрапити в басейн, треба пройти кілька необхідних обстежень, тобто дитина має мати дозвіл для лікувального плавання, його оглядає лікар-педіатр, лікар-дерматолог, робиться зішкріб на яйця глист, і тоді дитина, якщо вже є епідемія ковіду, то робиться швидкий тест на ковід. Якщо все гаразд, дитина може відвідувати плавання. Плавання буває як індивідуально, так і групове, в залежності від того, наскільки треба індивідуально працювати з тою чи іншою дитиною.
Створення нового відділення реабілітації та відновного лікування у дитячій лікарні Івано-Франківська була радше необхідність, аніж вимога, переконаний міський голова Руслан Марцінків, оскільки діток з різними ортопедичними патологіями більшає.
Ну, зараз, на жаль, кількість і діток з інвалідністю, і діток, які потребують оздоровлення, зростає. І потреба в такому басейні є дуже велика. Тому в дитячій лікарні є цей басейн, і по скеруванню лікаря дітки можуть проходити тут реабілітацію, фізичні навантаження. А басейн і плавання, воно завжди мало лікувальний характер, і маючи інструкторів, маючи гарний персонал, наша дитяча лікарня може надавати ряд послуг для наших дітей. Тому запрошуємо всіх дітей, які потребують такої допомоги, в нашу дитячу лікарню, і маємо можливість сьогодні, що басейн працює, басейн постійно приймає дітей, і це дуже добре.
Відділення реабілітації та відновного лікування – нове відділення у лікарні, законтрактоване з Національною службою здоров'я України за двома пакетами – реабілітація маленьких діток до трьох років та лікування дітей старшого віку – від трьох до вісімнадцяти років. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.